Всім добрий день! Сьогодні п'яте вересня і я в місті Чорноморськ. Ми з вами були вже в цьому прекрасному місті, але сьогодні я приїхала сюди ще раз. Зараз ми йдемо на набережну, пройдемося вздовж моря, але ми пам'ятаємо, що тут морячка закрита. Ми пройдемося, подивимося, як це виглядає на сьогоднішній день. А далі, а далі подивимось по обстановці. Тож пропоную вам сьогоднішній день провести разом з нами. Я приїхала сюди з новою подругою Зіною, з якою ми були вчора на Кароліна Бугасі, ви вже її знаєте, і з Растінькою. Тож ходімо до моря. Нагадую, що сьогоднішня зйомка відбувається завдяки З С У. Слава нашим героям і велика подяка. Також нагадую вам стосовно петиції. Будь ласка, допоможіть і підтримайте петицію про присвоєння звання Героя України військовослужбовцю посмертно. Ссылку на петицію – це перший коментар під цим відео. Підпишіть і поширте петицію в своїх соцсетях. Велике-велике вам дякую. Ось ми на набережній. Подивіться, як красиво виглядає море. Дуже сильний вітер. Будують. Колір моря такий красивий.
Якийсь дисонанс почуттів викликає все побачене. З одного боку я бачу прекрасне море, красиву набережну. Набережна дуже доглянута, дуже чиста, немає жодного папірчику, жодного недопалку. Видно, як про неї дбають, про чистоту, про, про зелене насадження. І начебто все красиво, але ці жахливі таблички міни, це ці колючі дроти, це неможливість підійти до моря, це відсутність людей, ми нікого не зустріли, все зачинено, людей немає. Може, ми одного-двох чоловіків зустріли і все. На всій набережній і все. Це якась начебто зона відчуження. Але тільки оця чистота дає відчуття, що ця, це місто живе, що воно ще не померло, бо хтось за цим дбає, хтось дає це життя. Ну, дуже такі почуття, взагалі, от дисонанс повний. Ти не розумієш, чи насолоджуватися красою побаченого, чи сумувати цим жахіттям побаченого. Подивіться, який красивий вид. Я люблю Чорноморськ. І оцей колючий дрот, і стовп міни. І на задньому плані це неймовірне море. Дівчата побігли танцювати. <laughs> Радіти, я люблю Чорноморськ. Ну, дійсно, так вона вдала, ця інсталяція, вона класна, її розташування, що тут моречко, тут такі сходи неймовірні, колонада, ну супер, все красиво. Там басейн. Ось де відпочивають місцеві, в басейні. А тут мелко, да, море мелкое. Я бачу, що ж глибина починається, довго треба йти, щоб дістатися глибини. Тут, напевно, добре з дітками відпочивати. Це якийсь дитячий курорт, так? Я тут раніше не була, як на морі не була. То я бачу декількох людей на, біля моря. І в морі. О-о.
Клас, дуже красиво, дуже. Ці сходи виявились як межа між життям і зоною відчуження. Ми прийшли на пляж, побачили людей, відчули енергію життя в Чорноморську. Тому дуже-дуже раді. Хоча сам пляж не дуже доглянутий, є гілки з Херсона, ще досі не прибрані. Є на роздільній смузі між зеленою зоною та піском, чомусь відпочиваючи з пляжа кидають сміття. Там нема сміттєвих контейнерів, воно просто, ця роздільна смуга, це є, це є сміттєзвалище. Тому Чорноморськ, чому так? Чому такий дисонанс знову? По той стороні там нема людей, але там все прибрано, а тут є люди, але так все засрано. Але оця енергія життя – це супер. Місто живе, і це супер. Все поприбираємо. Скажіть, чорноморці. І поки я в гуморі, я хотіла відповісти на запитання нашої глядачки Альони, яка питає, чи кормлю я Растю, чи її кормлять добрі люди. І відповідь очевидна, я не кормлю Растю. І, звісно, я розраховую на добрих людей. Але, Альоночка, тут стільки нюансів. Якби ви були в темі, ви б, ви б були в шоці просто від того, що тут коїться. По-перше, добрих людей не так уж і багато, як вам здається, з екранів ваших моніторів. По-друге, по-друге, тут треба, щоб співпало. Співпало оцей порив доброти і прихід Расті. Ви розумієте? Це як пазли. Як пазли, вони повинні зійтися. Це, слухайте, це не буває отак от, от раз і все. Растя, бідолашна, на своїх коротеньких лапах, ви бачите, які кола вона нарізає біля тих відпочиваючих, щоб вони якось хоч звернули на неї увагу. Ви думаєте, що це все так просто? І добрі люди, вони скрізь, і вони оце роздають направо і наліво? Ні, Альона, вибачте, але є і тут багато нюансів. Тому я сподіваюся, що саме ви, Альоночка, приїдете в Одесу і поповните ряди тих добрих людей, наших годувальників. Дякуємо вам і до зустрічі!
Ну, нарешті співпала. <laughs> Співпала добрі люди і Расть, і прихід Расті. Дивіться. Піднімаючись з моря, ми опиняємось зараз в цьому як прибережному парку, чи як сказати, я не знаю, як він називається. Минулого разу. Минулого разу ми тут були з вами. Красивий парк дуже. Тут наверху немає вітру і жарко. А на морі такий вітер, що я не могла там взагалі <laughs> знаходитись. Продуло вже і голову, і все на світі. Ні, ну дуже сильний вітер. А тут тиша.
Красивий парк, доглянутий, я вже не вперше про це кажу. І знаєте, який прикол в чому? Що ці собачки, ну може не саме ці, але якщо взяти мою попередню зйомку, то все було так само. Собачки так само лежали на цьому місці. Я не знаю, ці ж самі чи ні. Ну це клас, <laughs> дивовижне поруч. Красивий парк, має декілька зон, має дитячу зону, має спортивний майданчик, багато має альтанок таких, тіні. І дуже доглянута. Мені дуже подобається, що тут чисто. Я була минулого разу, була вражена цією чистотою, чи цією дбайливістю за оцим всім. І зараз ситуація така ж сама. Все прибрано, все чистенько, все охайно і все зроблено зі смаком. Отак все стильно зі смаком. Не те, що там я його сліпила з того, що було. Отут я Расті минулого разу робила масаж, Растя, тобі робила масаж, а сьогодні ти мене предала. <laughs> Пішла. Я пішла знімати на вхід до, ну, чи на кінець парку, чи на вхід до парку, да, а вона зі мною не пішла. Все. Ми в сорі зараз. Боже, яка краса відкривається. І оце відкривається вид, Зіна, дивись, як красиво. І зараз ми побачимо сходи і море.
Та ні, ну парк так собі.
Та нічого не так собі.
Дивись, воно таке сухе, дивись, які рослини сухі. Ні, я, я розумію, що добре, що він є.
Наші думки розійшлися. Зіна каже, що пар... за парком не дуже дбають, що він в її очах він якийсь неухожений. А ви як? От я вам знімаю, іду і знімаю. Що ви скажете? Мені здається, що все супер. Так, дивимось на цей неймовірний вид. Я не знаю, як може не подобатися цей парк. <laughs> Я не можу заспокоїти.
Також мені дуже подобається, що тут є декілька ярусів від моря. Ви можете йти по морю, потім трохи піднятися, потім ще, як то кажуть, на одні сходинки, да, на одну сходинку, потім ще. Тут скільки ярусів? Ярусів, е, я не знаю, чотири-п'ять. І з кожного ярусу різний вид. Клас, супер. І це все продовжується, цей парк. Ну, скільки зелені, як все дбається за цим всім. Оці камені, якісь скульптури. Мені дуже подобається. Ну, це сучасний, класний парк і класна набережна. Така смотрова, смотровий майданчик таке. Вже по колу знімаю, щоб показати, що воно дійсно красиво. Дійсно. Який ресторан красивий. Ці оглядові майданчики, вони теж, е, їх декілька, декілька на всій відстані, на всій набережній. Спуск. Це якийсь літній театр. Я не знаю, як його назвати. Я тут не була, не знаю, що ну, ніби це сцена, а тут глядачі з такими колонами. Греція якась, Італія. Щось, щось цікаве.
Друзі, ми вже повернулися до Одеси. Так е, швиденько все. Ми йшли по Чорноморську. Ну, ми йшли, правда, вже в бік автовокзалу. І тут дивимось, їде маршрутка Чорноморськ Одеса. Ми його зупиняємо, сідаємо і все. І ми в Одесі. Так що я буду закінчувати своє відео. Вам приємного просмотру. Ще раз дякуємо З С У за змогу його зняти. Е, Нагадую вам ще раз стосовно петиції. Будь ласка, підпишіть і поширте петицію про присвоєння звання Героя України посмертно військовослужбовцю. Ссылка на петицію – це перший коментар під цим відео. Будь ласка, затримайтесь на хвилиночку і підпишіть петицію. Дякую вам. До зустрічі. Пока-пока.